Римські канікули президента Зеленського відбуваються, і насамперед президент України сьогодні, дев'ятого липня, прибув до Риму, де відбулася запланована низка зустрічей, але вже відбулася зустріч включно із папою. Так от, журналісти зазначають, що у президента в Римі запланована була аудієнція до папи римського Лева чотирнадцятого, а також зустріч з президентом Італії Серджо Матареллою. Прес-служба Святого Престолу вже розповсюдила інформацію, дописуючи наступне. Цього ранку Святіший Отець прийняв на аудієнцію його високоповажність Володимира Зеленського, президента України та його свиту. В межах конференції з відновлення України, яка запланована на десяте-одинадцяте липня, в Італії Зеленський може зустрітися, зустрітися включно зі спеціальним представником США Кітом Келлогом. І ця конференція Ukraine Recovery Conference двадцять двадцять п'ять вже четверта міжнародна зустріч високого рівня, присвячена підтримці післявоєнної відбудови та реформ в Україні. Основна мета конференції – це мобілізувати політичну, фінансову та технічну підтримку України, зокрема шляхом залучення приватного капіталу, підтримки людського потенціалу, відновлення громад і регіонів, а також сприяння євроінтеграційним реформам. Попередні конференції проходили в Лугано, Лондоні та Берліні. Нинішню високу зустріч організовують уряди України та Італії за участю Єврокомісії, міжнародних фінансових інституцій, представників бізнесу, громадянського суспільства та місцевої влади. І от насамперед Зеленський зустрівся вже з папою Римським у Ватикані. Про що говорили, далі буду вам розповідати. Йдеться у повідомленні Святого Престолу наступне. Святіший Отець, Отець прийняв на аудієнції його високоповажність Володимира Зеленського, президента України, та його супровід. У прес-службі Ватикану повідомили, що понтифік підтвердив готовність прийняти переговори України та Росії у Ватикані. Цитую, що сказали у повідомленні. Під час щирої розмови було підтверджено важливість діалогу як найкращого шляху до припинення бойових дій. Святіший Отець висловив біль із приводу жертв та поновив свої молитви і близькість до українського народу, підтримуючи кожні зусилля, спрямовані на звільнення полонених та пошук спільних рішень. Видання «Анса» пише, що Папа Римський прийняв Володимира Зеленського в своїй літній резиденції у Кастель-Гандоло, що поблизу Риму. Раніше ж стало відомо, що лідер України прибув з візитом до Риму. Речник глави держави Сергій Нікіфоров повідомив, що Зеленський зустрінеться з Папою Римським, президентом Італії Серджо Матареллою та спецпосланцем США з питань України Кітом Келлогом. Ну і загалом це все відбувається на, на тлі міжнародної конференції з відбудови України, яка відбудеться завтра та післязавтра, тобто десятого та одинадцятого липня. Нагадаю, що попередня зустріч відбулася ще у травні місяці, вісімнадцятого травня. Папа Римський в Ватикані тоді зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським та першою леді Оленою Зеленською. Президент висловив тоді вдячність Леву чотирнадцятому за аудієнцію та Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією. Окрім того, Зеленський передав папі список із чотирьохсот українських дітей, яких викрала Росія із тимчасово окупованих територій.
Ну і нагадаю, те, що другого липня в Ватикані в Апостольському палаці відбулася аудієнція Синоду єпископів Української греко-католицької церкви з папою Левом чотирнадцятим. Під час зустрічі понтифік запевнив у своїй підтримці України та зазначив, що щодня молиться за український народ. Ну і також шостого липня папа Римський Лев чотирнадцятий, звертаючись до паломників після недільної молитви, окремо привітав прочан з України. Зараз ще перегляну, можливо, з'явилася якась оновлена інформація з приводу а, подальших зустрічей, які а, будуть а, відбуватися, включно, нагадаю, з президентом Італії і включно, а, нагадаю, із спецпредставником Сполучених Штатів Америки Кітом Келлогом. У лідера України заплановані зустрічі, але, скоріш за все, вони відбудуться трішечки згодом. Бо із останнього, що повідомляється у медіа, що зустріч відбулася у папській літній резиденції в Кастелі Гандольфо під Римом. Про це зараз медіа Суспільне включно повідомляє. Ну і насамперед вже фото оприлюднюється у соціальних мережах, як лідер України та папа Римський Лев чотирнадцятий гарно махають ЗМІ, медіа та фотографам, щоб, скажімо так, спіймати цей момент, важливий момент, тому що, нагадаю, Ватикан дійсно підтримує нашу державу. Ну а з приводу того, що підтримує Російська Федерація, так це збройну агресію на території України. І умови – це ультиматуми, які диктує Росія, включно на міжнародній арені. Умови кремлівського миру – це нежиттєздатні ультиматуми. Центр стратегічних комунікацій пояснює, що Москва вкотре демонструє, що прагне продовжувати війну і сподівається на капітуляцію України. У М З С Росії знову заявили, що умовою миру є демілітаризація і денацифікація України, скасування санкцій, відкликання усіх судових позовів проти Р Ф, а також повернення заморожених російських активів. І саме це вкотре підтверджує, що Росія прагне продовжувати агресію та імітує переговорний процес винятково для того, щоб затягувати час. Москва демонструє, відкидає будь-які мирні ініціативи і вимагає фактичної капітуляції України, висуваючи абсурдні ультиматуми. Єдиною адекватною відповіддю є посилення міжнародних санкцій проти Р Ф і збільшення військової допомоги Україні. Лише так можна позбавити Кремль ресурсів для війни і сподівань на перемогу. Київ вже готовий робити всі необхідні кроки для реального мирного врегулювання, але ніколи не поступиться суверенітетом і незалежністю України, зазначають у Центрі стратегічних комунікацій. Ну а в той же час, як ми вам вже і казали напередодні, те, що знову-таки риторика Трампа проти Путіна, вона трішки видозмінилася, стала більш такою агресивнішою, назвемо так. Трамп же заявив, що незадоволений Путіним і розглядає санкції та готує, можливо, певний сюрприз. Ми чуємо багато маячні від Путіна. Якщо хочете знати правду, він завжди дуже люб'язний, але виявляється, що це не має жодного сенсу. Я не задоволений Путіним. Він вбиває багато солдатів. Він вбиває своїх солдатів і їхніх солдатів. І зараз це число сягає семи тисяч на день. Трамп також сказав, що Путін не наважився б напасти на Україну, якби не провал С Ш А в Афганістані, бо після хаотичного виведення американських військ Путін побачив шанс для вторгнення. Українці б'ються дуже хоробро. Ми надали їм найкраще обладнання, яке коли-небудь виготовлялося. Війна в Україні тривала б три-чотири дні, але в них була перевага у неймовірній зброї.
На запитання про санкції проти Росії Трамп відповів, що розглядає це, а загалом щодо дій проти Путіна він відповів так: я вам не скажу, це може бути маленьким сюрпризом. Цікаво, що це за сюрприз, наскільки Трамп, як ми бачимо, вкотре інтригує як у медіапросторі, так і загалом, знаєте, на міжнародній арені підбурює і створює певні суперечності, я думаю, як в себе насамперед у Білому домі, так і певні суперечності у головах кожного українця. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, сьогодні підключався на минулому етері до нашого телеканалу, до PTV UA, і ми з ним обговорювали якраз важливі питання, що стосуються останніх заяв від Трампа щодо призупинення включно допомоги, і нібито, що це відбулося без згоди президента Сполучених Штатів Америки. Так от, наскільки це реально взагалі зробити без ухвалення президента США? Чи, можливо, це певний такий був хід з боку Трампа? Далі давайте заслухаємо, що сказав кандидат політичних наук Олексій Буряченко. Хто дав розпорядження минулого тижня щодо зупинки постачання озброєння Україні. Нагадаю нашим глядачам те, що на запитання того, хто ж віддав наказ про призупинення поставок Україні минулого тижня, Трамп відповів: «Я не знаю, ви мені скажіть». Пане Олексію, як ви думаєте, наскільки правдоподібно загалом є рішенням такого масштабу і такі заяви, які лунаються з боку американського президента, і взагалі, чи могло бути це ухвалене без відома президента Сполучених Штатів Америки, зважаючи загалом на структуру ухвалення рішень у сфері національної безпеки Сполучених Штатів Америки?
Ну, давайте так. Перш за так, мене чутно, да?
Так.
Щас підвисаю. А ну, перепрошую, зараз, можливо, щось зробити, тому що щось не з запізненням іде відео. Ну, добре, давайте йдемо, як ідемо. А, якщо є звук і є відео. Я думаю, що абсолютно очевидно, що без погодження президента Сполучених Штатів Трампа такі рішення б не приймалися. Але є нюанс. Є нюанс такий, що Трамп, він людина, яка, як ми вже з вами знаємо, як про це каже цілий ряд американських людей, які з ним працювали ще під час першого його президентства, він не дуже концентрується і фокусується на тих речах, які його не цікавлять, особливо тут і зараз. Я не виключаю, направду, що міг бути дійсно якийсь сценарій, який не перебував в першому пріоритеті самого Трампа, а входив в якусь більш широку, а, якусь таку політичну піарну концепцію, яку напрацьовувала його команда. Тому що, знову ж таки, з публічної інформації, яка вже пройшла, Ініціатива йшла саме від заступника Пентагону, керівника, відповідно, заступника Хегсета. Заступник цей по політичним питанням. Тобто він в межах, скоріш за все, якихось, ну, політичних стратегій Білого дому ініціював це, це перед керівником Пентагону, можливо, навіть отримав якийсь там усний кивок на нараді з боку Трампа, який навіть особливо, можливо, і не слухав те, про що він говорить. Ну і зроблено було те, що зроблено. Чи відповідає ця, якщо максимально коректно говорити, часткова призупинка частини військової номенклатури в Україні тим політичним, скажімо, акцентам, які вже робив Трамп під час останньої телефонної розмови з нашим президентом Володимиром Зеленським? Відповідь очевидна – ні. Тому і в мене складається враження, що це, ну, певний казус відбувся виконавця, тому що таке рішення могло бути прийнято, наприклад, ще там за два тижні, умовно кажучи, і поки воно йшло по бюрократичним коридорам, то геополітична ситуація докорінним чином змінилася. І, на превеликий жаль, ні в Пентагоні, ні в Білому домі не виявилось тієї людини, яка б змогла, як то кажуть, да, дьорнуть стоп-кран на цьому на поїзді, який вже їде, і сказати, що те, що зараз, те, що, можливо, раніше десь було там політично вигідно чи політично вмотивовано, зараз буде виглядати абсолютною діччю, і що воно направду може зробити більше шкоди рейтингу президента Сполучених Штатів, аніж принести навіть потенційної користі. Яку потенційну користь мала принести така історія, друзі, я також приблизно вам можу сказати і прогнозувати. Дивіться, коли політика глобалістів-демократів за, ну, досить тривалий час дійсно підтримувала багато, там, скажімо, держав в інших країнах, ну, ну, в інших частинах світу, і дійсно багато допомагала зброєю, ну, згадайте, той самий Афганістан, перш за все Ізраїль, країни-партнери з базами Сполучених Штатів на Близькому Сході, ну і, звичайно, в тому числі підтримка України, то озброєння е, дійсно могло серйозно, е, скажімо, вийти, да, особливо на фоні загострення конфлікту на Близькому Сході, вийти з запасів Сполучених Штатів. Більше того, ми ж чудово усвідомлюємо, що Спонсори республіканців, класичні спонсори республіканців – це виробники зброї. Тому, можливо, політична команда, піар-команда Білого дому вирішила, що потрібно, ну, таким фінтом призупинення частинами номенклатури. І тут важливо, що вона призупинилась не для України і не через дії України, а вона призупинилась абсолютно для всіх донорів зброї з боку Сполучених Штатів Америки, і навіть для тих, які за гроші закупляють в Америці зброю. Для всіх зупинилося озброєння для того, щоб її, умовно кажучи, порахувати. Так от, перша ціль – це було отримання нових контрактів для стабільних спонсорів республіканців, це військово-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Тобто запущення того самого рефінансування, яке відбувалося навіть і за Байдена, що він не один раз і казав, що йому вигідно підписувати макрофіни, макрофіни Україні, вигідно передавати озброєння Сполучених Штатів своїм партнерам, тому що за рахунок того, що гроші від цих макрофінів ідуть там на дев'яносто відсотків не в ті країни, а просто рефінансують, по суті, військово-промисловий комплекс і найбільш потужний, але і найбільш дороговартісний в світі, це перезапускає, відповідно, економіку Сполучених Штатів Америки, тому ця схема опробована вже дуже і дуже давно. Відверто кажучи, ще перші контури її почалися під час Другої світової війни, а потім план Маршалла це і був, ну скажімо, пік цієї історії з розширеного виробництва. Ну, звичайно, це все завершилось потім перевиробництвом шістдесятих років і глобальною економічною кризою.